Duracraft 20 літрів. Його продуктивність 20 літрів витягнення вологи в день. Споживає 300 Вт на годину. Бак 3,5 літри, датчик заповнення води, ємність, можливість підключення дренажного шлангу. Фільтр для очистки повітря, який промивається протічною водою. Модель виконана з ручкою. Присутні колеса для транспортування. Це є вітринний варіант, то безвітринний. Він в користуванні був мало або взагалі не був. Він був десь на виставках, десь на вітринах, в комплекті йде з коробочкою, з інструкцією. Тобто зі всім. Стан, ви бачите, може мати там незначні якісь потертості, тобто фактично, які там не відображають. По дисплейній частині присутні 4 кнопочки. Кнопочка включення-виключення, таймер 3, 6, 12 годин роботи, вологість від 40 до 80 і циклічна форма, тобто працює на постійній основі до моменту, коли ви не виключите.